Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека – це найстаріша книгозбірня нашого міста. Її історія сягає 1891 року. Тоді прогресивна громадськість Проскурова звернулася до губернатора з клопотанням відкрити у нашому місті бібліотеку. Але її відкриття відбулося лише через 10 років.
1901 року за розпорядженням, за наказом імператора Олександра І у місті Проскурів відкрита перша публічна бібліотека імені Олександра Пушкіна, і вона складалася із російських і польських книг, які були подаровані меценатами, що засновували цю бібліотеку. Кошти на утримання цієї бібліотеки виділялися із бюджету Думи, місцевого самоврядування, яке тоді було у Проскурові.
Спершу бібліотека знаходилася у будинку на вулиці Олександрівська, нині Проскурівська, в одній із кімнат офіцерського зібрання 46-го Дніпровського полку. У 1941 році, коли Проскурів став обласним центром, читальні надано статус обласної. Після Другої світової війни бібліотека переїхала в колишнє приміщення міського казначейства на розі сучасних вулиць Героїв Майдану і Грушевського, де розташована донині. У 1967 році завершено реконструкцію приміщення та добудовано другий поверх. Книжковий фонд сучасної наукової бібліотеки понад 600 тисяч примірників. Крім наукової, художньої та галузевої літератури, є фонд рідкісних видань. Таких понад 5 тисяч примірників різного змісту.
Зокрема, перед вами, як ви бачите, Подольські губернські відомості, тому що Подільська губернія входила до складу Російської імперії. І ви бачите номер 34 за 1837 рік, який нам показує життя тодішнього губернії, тодішнього Проскурова. Маємо також фонд прижиттєвих видань. Ми маємо прижиттєве видання Тараса Григоровича Шевченка, зокрема його перший Кобзар 1840 року. Пересопницьке Євангеліє – це документ, на якому приймають присягу президенти України. Чи кожен українець, чи кожен подолянець знає, що Оригінал цього твору починав писатися на Хмельниччині, саме у селі Двірець Ізяславського району.
Сучасна бібліотека – це вікно у різні країни світу. Тут не тільки можна прочитати іншомовні видання у відділі іноземних мов, читальня налагоджує зв'язки з міжнародними організаціями.
У нас укладені угоди про співпрацю із посольством США, із французьким інститутом, Гете-інститутом в Україні. У нас на Хмельниччині є культурно-національні товариства, польське, єврейське, угорське, німецьке, які проводять свою діяльність і в тому числі і на базі нашої обласної бібліотеки. У нас побували і представники посольств Сполучених Штатів, посол США в Україні Джон Тафт. У нас тут був посол Угорщини, щойно призначений. У відділі іноземної літератури є безкоштовне вивчення іноземних мов, розмовних мов за допомогою волонтерів.
Для вивчення іноземних мов застосовують новітні технології, як от тактильну ручку Тінг.
І далі ми можемо, наприклад, навести на будь-яке зображення, і воно буде звучати правильна вимова цього слова німецькою мовою. Ось ми наводимо,
S, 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 S.
наприклад, на ось цю картинку.
Das Schwein.
Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека є краєзнавчим депозитарієм. І безпосередньо саме в нашій бібліотеці зосереджена вся краєзнавча література по Поділлю, по Хмельниччині. Саме в нашому відділі представлений частина краєзнавчого фонду, ось який ми розкриваємо книжковими виставками. Наша бібліотека щорічно видає анотований каталог «Книга Хмельниччини». Минулий рік був не виняток, і така книга вийшла чергова. Хочу сказати, що в цей каталог ввійшло 257 книг.
Мистецтво, його історію можна дослідити у спеціалізованому відділі читальні. Видання з картинами, унікальні фото, збірки музики чекають допитливих на полицях. Завідувачка відділу Неля Томаля демонструє, як працюють видання з QR-кодами.
Останнім часом почали робити більш цікаву літературу, видавати це книжки, а також листівочки. Оце я тримаю в руках, це листівочки з доповненою реальністю. Це зараз більш цікава така література, яка приходить, вона науково-популярна, і це дає можливість нам розширити наші, не просто почитати, а ще й подивитися. Є книжки, ось це розповідає про сатановські архітектурні пам'ятки.
Історичні. Про них можна прослухати аудіолекцію, дивлячись на фото або перебуваючи на самому місці. Це один з перших проєктів, які розпочав Український культурний фонд. Вони намагалися відтворити сакральну архітектуру, яка вже була знищена, на жаль. І завдяки саме фотографіям і історії, все, що вони могли зібрати, вони все зібрали в книжку. Ця книжка розповідає про 5 архітектурних споруд. Кожну архітектурну споруду можна подивитися 3D-модель.
Від початку повномасштабної війни у відділі мистецтв разом із Червоним Хрестом організовують творчі майстер-класи, які допомагають зберегти емоційну стабільність. Перша міська центральна бібліотека у Проскурові відкрилася в 1950 році за адресою Проскурівська, 1. Згодом бібліотека діяла в приміщенні на вулиці Галана, а в 1999 році переїхала на Володимирську, 57.
Центральна бібліотека, яка цьогоріч святкує 75 років, вона не найстарша в місті, тому що вона є центральною бібліотекою, але є її філії. Наприклад, бібліотека в Книжківцях їй більше 90 років. І таким чином створювалася ця бібліотека за ініціативи міської влади. І це були спочатку окремі бібліотеки, а в 1976 році відбулася централізація, так звана, це коли це стала центральна бібліотека, чому вона так називається, і утворилася централізована бібліотечна система, тобто це одна бібліотека і її філії.
Фонд бібліотеки – 30 тисяч видань. З часу заснування бібліотеки тематика книг, їх зміст змінилися.
Коли бібліотека створювалась, це був ще Радянський Союз, і відповідно наповнення було таке, ну, як ми зараз кажемо, пропагандистське, але було багато літератури такої, труди Леніна, <laughs> ось такої багато було книг. І коли я прийшла на роботу, я ще з здивуванням їх гортала, тому що їх було багато. Тоді фінансування було і комплектування бібліотек, як згадують наші старші працівники, автобусами привозили книги.
В 2021 році міську централізовану бібліотечну систему перейменовано на централізовану бібліотечну систему Хмельницької міської територіальної громади, до складу якої увійшло 27 бібліотек філій і 2 бібліотечні пункти.
Зазвичай центральна бібліотека ініціює різні проекти, які привертають увагу до читання. Це, наприклад, в нас був такий проект «Жива книга», тобто його девіз такий був: цікавих історій набагато більше, ніж написаних книг. Я дуже пишаюся нашим сайтом централізованої бібліотечної системи. Він тричі був переможцем конкурсу бібліотечних сайтів України. Вся техніка, яка є Тут це зазвичай завдяки участі у грантових проєктах, у проєктах бюджету участі. Ми двічі вигравали проєкт «Бібліоміст», був такий для бібліотек. Потім вже з початку війни у нас був проєкт «Вільнохаб», завдяки якому ми також отримали техніку, яка допомагає людям знаходити роботу і працювати.
Завдяки проекту «Небесний Проскурів» наша бібліотека отримала такі окуляри віртуальної реальності. Ми беремо сюди, вставляємо наші гаджети, і завдяки спеціальним лінзам окуляри відтворюють зображення з телефону, створюючи такий 3D-ефект. Тобто, якщо читач дивиться якийсь сюжет, мультик, чи це може бути гра, то ніби герої оживають.
Демонструє бібліотека і добірку унікальних книг.
Кобзар Тараса Шевченка 1840 року, вибрані твори Тараса Шевченка 1978 року. Також у нашій бібліотеці є Кобзар на польській мові. Найбільша книга нашої бібліотеки «Національний атлас України» у форматі 70 на 100. Найтовстіша книга у нашій бібліотеці «Німецько-український словник» 1500 сторінок. Книжечки Шекспіра – це найменші такі книжечки.
У цьому році ми активно працюємо над збором матеріалу до нової нашої книги, яка буде присвячена 75-річчю Центральній публічній бібліотеці і 55-річчю Центральній дитячій нашій бібліотеці. Це буде ось таке видання, це тільки такий чорновий варіант, але ми зараз працюємо над ним. Працюємо активно, збираємо архівні документи, накази, рішення сесії, коли була створена бібліотека центральна ще в 1950 році. Окрім історії бібліотеки, тут ще будуть люди. Адже бібліотека – це не просто стіни, це люди, це бібліотекарі, які саме формували бібліотеку, створювали відділи, починали автоматизацію.
Я свою трудову діяльність розпочала іменно з центральної бібліотеки. Це було в 1980 році, і вже 45 років стажу я працюю постійно в цій системі. За цей час бібліотека змінилася, має такі позитивні зміни. Як кажуть, 75 років – це вроді би поважний вік, але не для бібліотеки. Бібліотека, наоборот, йде в ногу з сучасністю, розправляє крила, надихає працівників, виховала багато молодих фахівців, які Цінять бібліотечну справу.
Окрім Центральної міської бібліотеки, ювілей 55 років від дня заснування цьогоріч святкує і Центральна публічна дитяча бібліотека, що у мікрорайоні Виставка. Нині читальня, як бібліотека філія номер 12, відкрита і для дорослих.
Рік назад ми виграли такий міжнародний грант німецький. Саме на цьому відділі ми організували такий клуб літніх людей, теплі зустрічі, і організовуємо їм на цьому відділі цікаві якісь зустрічі і з психологами, і з поетами, і з місцевими поетами, і поети. У нас були письменники з Києва, письменники з Умані. Намагаємося якось урізноманітнити життя наших читачів, ну і, звичайно, наше життя.
У нас є дуже багато різної літератури, як для дошкільників, так і для школярів. Тут проводяться не тільки масові заходи, але всякі активності. Ми залучаємо читачів постійно до якихось цікавинок. Є гурток «Вільна мама». Тут ви можете лишити свого малюка і з ними тут пограються. Також в нас є як маленькі картонні книжечки, так і розвиваючі журнальчики, так і більш така література сучасна, з пригодами, там, де є великі малюнки, великі літери, де малюку було пізнавально і цікаво.
Я відвідую цю бібліотеку ще з першого класу. Ну, люблю цікаві всякі фантастики читати. Тут дуже цікаві книжки. Щоб гарно вчитися, дізнаватись про все цікаве. Тут по п'ятницях на 3 години проходить майстер-клас від волонтерів.
Десь з другого класу люблю читати книжки. Там про пригоди всякі, фантастика, казки. Коли ти читаєш, то ти розвиваєшся, ти стаєш розумніший. Там багато є книжок про те, що там які динозаври, тварини є, птахи. Вони багато чого навчають.
Є у бібліотеці особлива читачка, яка 10 років тому застрибнула до читальні через вікно.
Зірочка нашої бібліотеки – це кицька Абрикоска. Вона в нас вже 10 років співробітниця. Дуже її полюбляють наші читачі. Вони завжди приходять, питають, де абрикоска, де абрикоска. Це найпопулярніше питання у цій бібліотеці. Ось, і вона дуже любить дітей. Якщо на дорослих вона не на всіх реагує позитивно, то дітям завжди дає себе погладити. Можете їй приносити кормік, <laughs> вона полюбляє різний кормік.
Історію хмельницьких бібліотек змінила російсько-українська війна. Нині бібліотеки вилучають з фондів російськомовну літературу з радянською пропагандою, оцифровують особливо цінні видання для збереження їх від обстрілів. Бібліотеки ініціюють видавництво книг авторства воїнів. Хмельницькі читальні стали місцем психологічного відпочинку внутрішньо переміщених осіб та волонтерства.